Привіт! У цьому відео я покажу, як зробити пісню зі Spotify рингтоном для iPhone, і це не обман, як в інших відео. Спочатку заходимо в App Store, тиснемо пошук, внизу праворуч, шукаємо Ringtone Maker і завантажуємо другий додаток. Потім нам потрібен ще один додаток GarageBand. Його теж завантажуємо. Навіщо нам ці два додатки, стане зрозуміло скоро. Завантаживши обидва, відкрийте Spotify і запишіть відео, де грає пісня. Якщо затиснути Wi-Fi та акумулятор і потягнути вниз, з'явиться меню. Внизу зліва побачите кнопку запису, якою я зараз користуюсь. Натисніть на неї, і запис почнеться. Якщо цього немає, натисніть і тримайте палець на вільному місці, потім внизу виберіть «Додати елемент» і оберіть запис екрана. Я швидко це зроблю, і ми продовжимо. Я щойно записав пісню. Достатньо тридцять секунд, потім знову натисніть «Почати запис», і запис завершиться. Далі відкриваємо Ringtone Maker, відхиляємо відстеження та погоджуємось. Тоді натискаємо плюс і вибираємо «Імпортувати з відео» зверху ліворуч. Потім потрібно дозволити доступ. У мене все розмито, бо не хочу показувати особисті відео. Зверху ліворуч ви побачите щойно записане відео. Вибираємо його і натискаємо «Зробити». Тепер маємо файл GarageBand для редагування. Гортаємо вправо, поки не побачимо додаток GarageBand. Краще встановити заздалегідь, щоб відображалось у вас. Тепер натискаємо тут. Тут тиснемо «Продовжити». Знову «Продовжити» і йдемо вгору до «Мої пісні». Бачимо файл, тиснемо на нього, даємо доступ до мікрофона, можна редагувати файл. Можемо натиснути «Дозволити», наприклад, але це не важливо. Тут можна редагувати файл, як вам потрібно. Коли задоволені, тиснемо на цю стрілку і на «Мої пісні». Це забезпечить збереження. Щоб зберегти як рингтон, утримуємо файл. Тримаємо пальцем і вгорі справа з'явиться опція «Поділитися». Тиснемо на неї і посередині бачимо рингтон. Натискаємо на це. Рингтон має бути не довше тридцяти секунд, інакше автоматично скоротиться. Натискаємо «Продовжити» і даємо файлу будь-яку назву. Потім у верхньому правому куті тиснемо «Експорт». Тут можна одразу використати звук або налаштувати його. Натиснемо «Використати як», наприклад, як стандартний рингтон. Або можна зайти в налаштування. Вводимо звуки, тиснемо і бачимо пункт «Рингтон». Натискаємо, і ось я додав свій рингтон. Так можна змінювати. Зачекай хвилинку. Добре, щоб не порушити авторські права. Ось так легко зробити пісню зі Spotify рингтоном на iPhone. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!